Представників Конгресу Сполучених Штатів Америки мають розглянути і утвердити, а Білий дім має підписати законопроект про допомогу Україні. Зрозуміло, що там в основному йде мова про воєнну допомогу, ну і там повернення, поповнення арсеналів армії США за ці гроші. Але в будь-якому разі це сигнал, що Штати допомагають Україні в збройному питанні, саме в протистоянні ворогу і в можливості вистояти, а в перспективі навіть десь і завдавати контрударів. Тобто це потужний сигнал. Цей потужний сигнал якось на економічну ситуацію, на можливість якісь інвестиції, можливо, навіть заводити в Україні. Воно якось вплине, чи це речі, які не треба взагалі поєднувати, і ніхто на це не зважатиме? З тих людей, які хотіли б вкластися. Та.
Дивіться, дуже коротко. Значить, в тих 61 мільярдах там десь приблизно 7,5 тих, що піде на макрофінансову допомогу.
Угу.
Тобто ті прямі гроші, які прийдуть в бюджет, на кшталт того, що ми отримуємо від європейців, там, від японців, від інших. Там є одна маленька особливість. Американці прописали, що та макрофінансова допомога не може використовуватися для виплати пенсії українським пенсіонерам.
Угу.
Чого вони їх там приперли, ті українські пенсіонери, я не знаю. Але факт є фактом. Тепер, що стосується інших грошей. 32 чи 33 мільярди доларів, трошки більше навіть, підуть на американські підприємства, які вироблять військову продукцію, яка потрапить на склади Пентагону і яка замінить ті товари військового призначення, які знімаються з експлуатації в Америці і будуть передаватися Україні.
Так.
Тобто це працює так. Тобто вони фінансують свої підприємства, своїх робітників, які, ну, щоб ми розуміли, то, що вони знімають з експлуатації, як правило, треба утилізувати.
Угу.
Утилізація – це є гроші.
Угу.
Нащо тратити додаткові гроші, якщо їх можна віддати в Україні? Україна буде щаслива з того приводу. А оця допомога, так звана 61 мільярд, це якраз ото, що замінить оті кошти. Та, там ще є гроші на проведення навчальних робіт в навчальних центрах для українських вояків. Оце, по суті, от той перелік тих заходів, які будуть фінансуватися за рахунок цих грошей. Ця допомога нам конче потрібна. Тому що то, що буде зніматися з експлуатації, воно цілком їстивне, ну, з воєнної точки зору. Тобто це ті ракети, які потрібні для протиповітряної оборони, це ті боєприпаси, яких сьогодні катастрофічно не вистачає. Так що, з моєї точки зору, це надзвичайно важлива для України річ.